У нього влучила блискавка, а він лише здивувався. На Вінничині двадцятитрирічний парубок після удару розряду на понад триста вольт очуняв, встав і поїхав додому. Тепер серед лікарів і місцевих зажив слави героя, бо дивом вижив.
Народився в сорочці. Це тепер точно знає двадцятитрирічний Віктор Малицький. Того дня він чекав автобуса на зупинці громадського транспорту. На дворі вирувала негода. Раптом блискавка влучила просто у молодика. Все, що було далі, з розділу фантастики.
Йшов додому після зміни, чекав автобуса і став дуже невдало під високою тополею. Тут йшов сильний дощ і роздався грім. У цей момент я просто впав.
Від розряду на понад триста вольт бідолаха знепритомнів. А коли прийшов до тями, відчув металевий присмак у роті, тремтіння в ногах та дзвін у вухах. Замить очуняв.
Ну, буквально пару секунд я прийшов в себе, ноги затерпли, на шиї опік. Я з переляку склав, склав парасоль, а потім в шоці поїхав додому.
До лікарні звернувся лише наступного дня, і то на прохання наполоханих родичів та друзів. Постраждалого одразу ушпиталили. Нині щасливець у терапії. Медики твердять, Віктора врятувало диво.
Цей випадок, на мій погляд, унікальний, ну, тому що це рідко буває. Дійсно, людина залишилася жива після зустрічі з блискавкою. Поступила в відділення в стані неважкому, але так як ця ситуація дуже унікальна, хворий був госпіталізований, всі біохімічні клінічні аналізи відповідають нормі, стан задовільнений, хворого готуємо до виписки.
Проте так таланить не кожному. Лише за останній рік на Вінничині від ударів блискавиць загинуло четверо людей.
Зараз триває сезон дощів, тому люди мають знати основні правила поведінки під час блискавки. По-перше, не слід бігти, не слід ховатися під великими деревами. Крім цього, категорично забороняється розмовляти по мобільному телефону.
А лікарі додають, щасливці, котрі вижили, інколи набувають надзвичайних здібностей. Проте Віктор унікальних талантів у собі поки не відкрив. Хіба що почувається особливим і зажив слави героя серед місцевих. Юлія Антоненко, Влад Корчевський, Вінниччина, ен те.